Дар'я Щербакова відчиняє двері рідного спортзалу Чернігівської школи номер дев'ятнадцять. У руках сумка для тренувань з необхідним спорядженням. Дівчина розминається та повторює вправи. Для вихованки ДЮСШ Чернігів художня гімнастика не хобі, а справа усього життя. Вже понад дванадцять років Дар'я віддає спорту частинку себе і досягає значних результатів. Влітку юна чернігівка взяла участь у Всесвітній універсіаді, що проходила у китайському Ченду. Там у команді зі своїми партнерками по збірній Дар'я виборола срібло та показала, що український спорт рухається вперед попри повномасштабну війну з рашистами.
Це для мене все, це моє життя, це моя майбутня робота, це моє минуле, моє теперішнє і майбутнє. Я хочу бути тренером з художньої гімнастики. Я хочу передавати новому поколінню свої, свої знання, свій досвід. Бо насправді гімнастика – це навіть не про не так про техніку, як ще й про духовний стан. Я приїхала за три місяці до універсіади, і мене поставили в команду. Я поїхала на чемпіонат України, нам підтвердили склад, і ми вже цілеспрямовано готувались на універсіаду. У нас п'ять людей в команді, ми виступали, я стояла у складі групового три стрічки, два м'яча.
Після завершення активних бойових дій на території Чернігова у вихованок ДЮСШ було обмаль часу на відновлення після тривалої перерви. Масштабні руйнування у школі номер дев'ятнадцять, сирени та постійні загрози обстрілів не завадили тренерам відродити художню гімнастику на теренах прикордонного Чернігова. Уже в червні дві тисячі двадцять другого вони почали свої заняття, аби показати гідні результати на рівні з іншими командами України. А відтак до кінця дві тисячі двадцять третього знову вдалося зібрати у стінах навчального закладу понад сімдесят спортсменок. Нині чимало з них беруть призові місця і обертів збавляти не планують.
Команда юніорів показала дуже гарні результати. Четверті, п'яті, шості міста серед тридцяти найкращих команд України. Війшли в шестірку найкращих команд і дуже гарні результати показали, дуже гарні програми і виступи такі достойні. Ми виконали за ці два роки нормативи майстрів спорту, чотири дівчини. У нас це таке теж велике досягнення. Також десять гімнасток виконали нормативи кандидатів в майстри спорту. Ну і такі розряди, як перший, другий, третій розряд, також гімнастки виконували, приймають участь на чемпіонатах області і різних всеукраїнських змаганнях.
Коли спортсменки роблять піруети зі стрічкою, обручем чи м'ячем, за легкістю та грацією стоять роки кропіткої праці. Заняття охоплюють декілька напрямів – балетна хореографія, розтяжка, фізичні вправи, розвиток координації тощо. Юлія Бориско розповідає, що вона вчить своїх вихованок передусім командній роботі, адже без злагоди у колективі не вдасться досягти омріяних результатів.
Наші випускниці, вони такі різнопланові, Вони займаються потім різною роботою, вибирають, і завжди вони успішні. Нам дуже завжди дякують, що ми їх навчили дисципліні і долати труднощі на змаганнях, бо не завжди це бувають перемоги, а є й поразки. Але ми морально працюємо з дітками, вчимо їх долати труднощі, працювати і добиватися своїх результатів і своєї мети. Діти наші працюють, вони можуть бути і тренерами із художньої гімнастики, і тренерами по фітнесу, тренерами з стрейчингу, і в цирках займаються.
У дві тисячі двадцять четвертому юні спортсменки вже готуються до нових звершень. Нині для дітей розробляють осучаснені програми занять, аби вони продемонстрували високі результати вже цьогоріч у лютому на чемпіонаті України з художньої гімнастики, який пройде у столиці.